Ну, ВЗХ п'ятдесят п'ять, мне кажется, тут вообще must have. Блин, з другої сторони, її нерфанули, вона тепер коса. А батька навпаки апнули. Кстати, може, треба даже попробувати покатати Ксор танк. Я ж покатав його в рандомі, він мені не зайшов. п'ять тисяч хітпоінтів він має, зашибісь. Жорстко. Це все цікаво. Ой, добре, я думаю, що я останнє не попаду. У мене теж шістсот, дві чотириста подсвітка. Ммм, тринадцять п'ятдесят сім. Ну, у мене вроді ще його немає, да? Ні, вроді його немає. Пешка наверхове. Ой-ой-ой, як тут багато підсвітилось. Ну, що це за пуля? Офігеть. Нормально, три касика. Мені кажется, таке відчуття, що вони підняли десяткам виходу маскировку. Ну, що він не світиться ніким. Я мав би. Блін, яка ж довга кадешка. Чуть-чуть жопу видно і все. Йдіть чуть назад.
Добре, скидаю. Блін, там же на базі печалька. Дай десь синята, там нічого ся. Пешка полетів, іксор на підтримці. Цього треба мелко. п'ять, чотири, три, два, один. Все, хватає з мене. Т п'ятдесят на два, Крайслер. Чи треба попробувати на центр, ой, на той фланг зміститися, попробувати там подомажити. Зібрати домашку, я думаю, можна тут непогано настріляти. Ти Крайслер. Не пробив? Як? Чим? Ага, він хоче Ісу закрутити. Тепер понятно. Ой-ой-ой, так так. Але тут мав би бути прострілочок. Нормально просидив. А, треба, коротше, Крайслера йти. З десяточкою пахне. Я тупо душу Крайслера. Якщо видаю барабан, то це десятка. Треба з підвітряної зайти. Вроді там зліва нема кому домажити, лише я. А саме головне, що ми БК не зірвали. Якщо не зірвуть БК, то взагалі найс буде. Якщо не пробив. А дев'ять з половиною.
Обідно, чуть-чуть не добив до десятки. Да, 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 подамаж мене. Подамаж. Блін, як одну тичку. І блайнд, походу, я не стріляв блайндами вроді. Ні, не стріляв. Ну, дев'ять з половиною, теж непогано.